Доброго дня, друзі! Неділя, день уже обід. Такий обід, десь 2 години. Дощить у нас сьогодні так, така погода вітряна. Ну, можливо, я трішки покажу. От, <laughs> я тут сижу, тут затишніше. От, вийшла помилуватися, одягнулася теплішенько. Кілька моментів є, яких сьогодні у відео покажу і скажу вам. Ну і перший такий момент, <laughs> друзі, чим годувати чоловіка? <laughs> Що давати чоловікові їсти? 18 років з чоловіком живемо. От, що він у мене любить, чим наїдається, чим не наїдається. Чому ось така ідея виникла? Тому що був настільки ажіотажний шортс, здається, що такого? <laughs> Яйце, яйце і шкварка. Ну, я не знаю, ми, наприклад, ми так живемо, ми так звикли. Я з дитинства пам'ятаю, що ну, ми таке їмо. От, і щоб моєму чоловікові якийсь день, знаєте, не дай чи якогось м'яса трішки, чи якоїсь риби. Зараз знову скажу неправильно, жареної, смаженої, ну, як буде, тому що навіть і за це мені прилетіло, тому що знову не жарене, а смажене, хай так, хай буде вже так. Але коли вже мені <laughs> деякі люди почали писати, що я з дня на день смерті його чекаю, що він бідний, уже все там, печінки в нього не буде, <laughs> підшлункової не буде, тому що я його ось таким годую. Я, знаєте що, я його запитаю, хай він сам пояснить, що йому до вподоби. Ну, я так собі, кожна дружина годує свого чоловіка тим, я так думаю, що він любить, правильно? Що ви, голубчики, як ви? От ви полюбляєте зерно, правильно? Зернятка соняшникові дуже полюбляєте. Ну, зараз немає, десь потрібно буде взяти, тому що от голуби соняшникові зернятка дуже і дуже полюбляють. Зелень полюбляють, особливо ось ці, що не на вигулі. От, кожен день ми їм заносимо сюди зелень. Ну і хочу сказати, що нормально вони себе тут почувають і навіть несуть яєчка. Я вже якось показувала і зараз покажу, що таке кохи занеслися, яєць не забираю, і там уже на сьогоднішній день ще більше яєць, ніж було. Он, там уже їх 6.
Ой, ти квочко, вела б ти цих курчат у хлів десь. М'ясо наше, <laughs> яке росте, яке Юра любить їсти. Тільки от що нам, от не щастить, так не щастить у цьому плані виростити. Ну, ще ми за літо, я думаю, щось виростимо. Бачите, скільки курчат лишилося? Троє, а все знаєте чому? Що навіть свині м'ясо полюбляють. Оце що ви думаєте? Ось лежить, не знаю, чи м'ясо, чи не м'ясо. От, тому що чекаємо ми, <laughs> коли вони покажуть, чи вони зриваються за кнурами, чи не зриваються. Якщо зриваються, то буде м'ясо, як не зриваються, то будемо чекати щось іншого. От, але почали пропадати курчата. Знаєте, думаю, не прикладу ума. Вже грішила і на цих на коршунів грішила, вже на лелек грішила і думала, що десь, напевно, що знову щурі, хоча не видно. Тому що було таке, знаєте, що витягую щурів. Аж як сьогодні. Дай но побачу, чи нічого не підносить тобі. А ні, все добренько. Аж як сьогодні. Ви знаєте, тако прямо в мене в очах вибігають ці курчата з хліва. І треба ж одному, там було просто, я зараз покажу, де було не закрито, вже Юрик у мене все зробив. От. Залітає якогось дива те одне курча до свиней. О, молодці, ви яйцями поділилися, давай ну назад. Залітає курча до свиней, а одна свинка, та що біла. Ви не повірите, вона й за два кляпи. Перший кляп курчата в неї в роті, другий кляп курчата не стало. Я тільки встигла верескнути, Юра в мене з вулиці, що там таке сталося? Та кажу, нічого, нічого, зі мною то все добре. А свиня, кажу, курча з'їла прямо в мене на очах. А він каже, от тобі і де діваються курчата. Все, прийшов, запитав мене, кудою, як воно туди зайшло. От я показала все. На цих сидиш, це твої. Не вигрібай у качки яйця, бо не обігрієш. Ось отак мусив отут ще такою решіткою дрібною все закрито, тому що воно заскочило ось так сюди. А вона тільки почула, підірвалася, цапнула і по курчаті. Ну і що сказати? Ми любимо м'ясо, свині люблять м'ясо. Ну що, десь погукаю Юру, хай Юра розкаже, що він їсти любить. Та хай покажеться, що він є живий, здоровий сьогодні зранку. А то вже казали, вона чекає смерті, можливо, вже й дочекалася. Ну, це взагалі щось. Ось така у нас сьогодні погодка. Дивіться, що робиться.
І при цьому дощ не втихає. Юра, ти ще живий?
Що? Да.
Бо люди, ти ж знаєш, як за тебе розпереживалися в інтернеті? Як печінка твоя? Підшлункова.
Я не знаю, де вона навіть знаходиться, та печінка. Чи підшлункова. А то хіба люди писали?
Люди пишуть. Каву тримай.
Люди пишуть нормально, а то я думаю, що, мабуть, не людина писала.
То ти мені тако скажи, от я твоя дружина, жінка.
Так.
Скільки вже? А ну скажи, скільки?
Років?
Да.
Ой, якщо северний варіант рік за три, то в мене рік за п'ять считається. То посчитай скільки.
Ай, то ти зізнайся, що ти просто не знаєш.
18 років.
18, да. 18 років. То ти мені скажи, то чим тебе годувати?
Мене?
Да.
Сало, м'ясо і хліб, і сіль.
І кава.
І кава, і все.
А супчик дієтичний? Юшечку.
Ото можна спортити ним жолудка. Варять ту юшечки якісь. Ну, ж там калорій ніяких немає. А м'ясо, сало взяв, і жолудок, і печінка, і все працює. За 40 років моїх в житті ще не жалувався. І щоб не травма, то, мабуть, і в лікарні не лежав би.
Татку, дякую тобі за інтерв'ю. Каченята наші бігають, не знаю, можливо, треба було б закрити, але бачу, що вони побігали, побігали, вон заховалися під дошки, ані назад в хлів. Під бентамкою маленькою мусила усі яйця ось так знову ж таки помаркувати. Чому? <laughs> Бачу, заходжу подивитися, що вона тут, а як вона. Дивлюсь, їх дві сидить у цьому гніздечку. Я так з ними поговорила, погладила їх обох. От. І потім я думала, що та теж уже сіла. Але ні, та, виявляється, їй піднесла 10-те яєчко. Ну, значить, що думаю? Раз буде сюди підносити, то я 10-те те таке їй сюди лишила, ще одненьке, от. І все пообводила маркером. І думаю, тепер буду кожен день заходити, як тільки буде підносити, то буду забирати. Цесарки з малими курами сьогодні поховалися в Юри в цих запчастинах кругом. О, я прийшла, вони тікають. Що ви, хлопці, нагодовані? Коні напоєні, хлопці нагодовані.
Ай.
Заводь, бо дощ. А ну.
Гап.
Ап! Викупався, викупався. Зараз підсохнеш, нагрійся. Ну, так, як бачите, не роблю я ніякого абсолютно криміналу. <laughs> Не чекаю я нічого лихого, щоб сталося з Юрою. Навпаки. Люблю, ціную, поважаю і годую гарненько.
Хто годує гарненько? Ти?
Я?
Молодець. Так тримати далі.
А то я зараз думала, що скажеш, що м'яса мало.
Ну, буває. Не завжди ж є м'ясо.
То тоді грішу, правда?
Да.
От сьогодні наварила таку добру мисочку пельмень. Засмачені вони в мене знову, як ви бачите, шкварками. Ви знаєте, що мене чоловік за ці пельмені любити буде не знаю скільки, тиждень. <laughs> Жартую. Подавати буду зі сметанкою, зап'ють компотиком. І все у нас добре.